Золотопокровськ – це райський куточок на заході України. Наше місто славили ще здавнини. Це місто подарує вам тепло, затишок, комфорт. На благо усього Золотопокровська працюють два заводи – Золотопокровський електротехнічний завод імені Патона та Золотопокровський водообробляючий завод імені Котляра. Наші славні містяни працюють на щастя і радість кожної людини нашої країни. Славімо країну, славімо Золотопокровськ!
Увага! Увага! На окраїнах міста Золотопокровськ у Великому озері зафіксовано підвищену дозу полонію, індію та ранію. Просимо вас в ближайші дні не вживати і не купатися в цьому озері, це може бути досить небезпечно. Бережіть себе. Славімо Золотопокровськ!
Алло?
Так, алло, привіт, Макс, як ти?
Привіт, я добре. Зараз сидів, дивився новини, а ти як?
Та я не дуже, якщо чесно. Що за новини, до речі?
Та про чрезвичайну ситуацію на озері. А що сталося? Чого в тебе не дуже?
Та не знаю, якщо чесно, в цілому щось в останній час не йдуть справи. З батьками посварився, вони поїхали з міста. З дружиною також посварився, вона поїхала до своїх же батьків. Зараз один вдома, я не знаю, що робити, такий настрій поганий.
Оу, друже, мені дуже шкода. Я можу чимось допомогти.
Навіть і не знаю, скажи мені, що мені робити далі.
Слухай, ну я давно знайомий з твоїми батьками і з твоєю дружиною. Вони у цілому такі енергічні завжди. Дай дружині трішки відпочити, все ж таки зараз часи тяжкі, зарплати скорочують сильно.
Гадаєш, треба дати відпочити?
Так, звичайно, а щодо батьків, спробуй з ними помиритися. Вони ж, напевно, не хотіли тебе ображати, чи ти їх?
Ой, та так, там така дурня сталася, майже на пустому місці посварилися.
Ну ось бачиш, тому давай, йди мирися і сам відпочи трішки. Ти за цей час, гадаю, також втомився.
Добре, дякую тобі за допомогу, друже.
Нема за що, я, напевно, піду, хотів теж трішки поспати. Бувай.
Бувай, бувай.
Алло.
Макс, допоможи! Тут таке!
Що сталося? Кирил, це ти?
Це я, так, я не знаю, як тобі це сказати. Просто приїжджай якомога швидше, я не можу по телефону про це розповісти.
О боже, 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 добре, добре, я їду, тримайся. Кирил, заспокойся, це я, що сталося?
У мене на задньому дворі якась маячня відбувається, хтось ходить, я не знаю, що робити.
Поліцію викликав?
Так, вони скоро прийдуть, але я дуже боюся і зателефонував тобі.
Добре, зрозумів тебе. Тоді давай так, я обережно, обережно піду на кухню за ножем, а ти сиди тихо на першому поверсі та чекай поліцію.
Гаразд, тільки ти швидше, будь ласка, мені дуже страшно.
Добре, йди тоді. Кирил, навіщо ти телефонуєш?
Оу, Макс, привіт, я дуже вибачаюсь, що пізно, я хотів тобі сказати дякую.
Дякую? За що?
Дивись, ти коли мені сказав помиритися з батьками, я не витримав і поїхав з Золотопокровська до своїх батьків, таким чином влаштувавши їм сюрприз, і ми помирилися. Я тобі хотів сказати дякую і ще одне, вибач, що пізно, але ти не можеш завтра приїхати до мого будинку та подивитися, як там будинок, ну, щоб мені трохи спокійніше було.
Завжди! Ти зараз не в місті?
Ні, не в місті. Блін, якщо чесно, так хочеться спати. Ти вибач, що розбудив. На добраніч, бувай.
Стоп, стоп, стоп! Якщо це телефонував Кирило, то хто ж це?
Макс, Макс, виходь. Скоро поліція приїде, але чи допоможе вона тобі, невідомо.